Opel Insignia в універсалі з'являється у продажу дві тисячі тринадцятого року випуску автомобіль. Е, по кузову. Кузов у нас оцинкований, корозії немає, підкрасів немає, в Д Т П авто не участвувало, але невеличкі сколи були, підфарбовані чисто маркером. Виглядає дуже і дуже достойно, чорний колір, тонована, має лінзовану оптику, має сімнадцять диски та гарну літню гуму. Двигун дизельний, два літри, коробка автомат та система переднього приводу. Є ось такі у нас зауваження місцями відколи фарби, але корозії по автомобілю немає, так як кузов оцинкований, він не гниє. Є парктроніки передні, задні, великий об'ємний багажний відсік, ось такий багажничок, шторочка на місці, все як має бути. Технічно все обслуговано, жодних зауважень по автомобілю немає. Є всі виписки по С Т О, що робилось по автомобілю. Салончик текстильний, п'ять місць, салон доглянутий. По комплектації у нас, друзі, досить гарна комплектація, електросклопакет повний, датчик світла та дощу, шкіряне мультикермо, є круїз-контроль, є обігрів сидінь та обігрів керма, мультимедіа, великий дисплей, клімат-контроль. Е, є у нас е, також по пробігу двісті шістдесят три тисячі кілометрів пробігу, помилок на приборці немає, двигун працює рівненько, як і має працювати дизельок. Із нюансів також є у нас понизу лобового скла тріщина. десять тисяч доларів ціна актуальна на сьогодні на цей автомобіль. Авто вже у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Придбати його можна за готівку чи в кредитування лізинг. Всіх чекаємо на перегляд.